Усім привіт! Сьогоднішнє відео про те, як я готувалася до CELPIP та мої поради щодо його підготовки. Отже, найперше, це я взяла собі репетитора на один місяць, де я його шукала. Є дуже класна платформа Preply, яка підходить на будь-який смак і під будь-який гаманець. Саме на цій платформі я знайшла собі репетитора на один місяць. Чому я вирішила спочатку почати з репетитора? Я хотіла пропрацювати саме частину говоріння і частину писання. З частини говоріння я хотіла пропрацювати з репетитором ідеї і структуру, як взагалі будувати свою відповідь на кожне з питань, яке дається вам на CELPIP. І, звичайно, писання – це пропрацювати дві частини, які вам даються, як правильно писати лист і потім як правильно відповідати, коли там опитування проходить, то теж пропрацювати більш-менш структуру. Я дуже багато робила тестів, де я їх шукала. Є дуже класний YouTube канал, ось так він називається, на якому дуже-дуже-дуже багато різних тестів, і вони подібні до тих, які ви будете мати саме на своєму екзамені. Як я практикувала speaking та writing. Щодо частини писання, є дуже класний сайт, ось я залишаю вам назву цього сайта, який може перевіряти ваше письмо. Тобто я брала для себе завдання, або через ChatGPT їх шукала, або просто сама робила собі завдання, якісь шукала в інтернеті. Я їх друкувала, потім закидувала в цю програму на цей сайт, і вона вже аналізувала мої відповіді на предмет там помилок, на предмет якихось покращень. Таким чином запам'ятовувала фрази або сталі словосполучення, які допомогли мені на частині писання саме вже на самому тесті. Частину говоріння я практикувала через ChatGPT. Головне в цьому задати йому правильно саме завдання. Тобто ви повинні йому дати завдання, що от він ваш вчитель, який готує вас до CELPIP, і ви просите його, щоб він вам дав завдання з будь-якої частини говоріння. І таким чином він вам надає завдання, і потім уже його аналізує і також дає свій фідбек щодо того, як ви можете його покращити. Хочу головне донести те, що підготуватися самостійно – це цілком реально. Все питання у вашому часі і бажанні. Якщо було корисно, ставте лайк під цим відео і пишіть в коментарях, що би цікаво ще було почути.